У соцмережах дедалі частіше з'являються дописи, мовляв, люди звикли і до виття сирен, і коли десь гупає. Що з нами відбувається? Та чи дійсно люди звикли до війни? Ключове психологічне поняття у цьому плані – адаптація. Ми пристосовуємось до чогось нового, і повітряні тривоги вже не такі страшні, і впевненість, що нас обійде лихо. Чи звикли житомиряни до звуку сирен та як реагують під час повітряної тривоги, наприклад, тієї, що була вночі, ми зараз дізнаємось.
Я знаю, що З С У переможе, але все одно трохи страшно, тому що все ж таки війна.
Чи ховаєтесь ви під час тривоги?
Так?
Е, Постійно, так?
М, Ну, іноді, коли не випадає шансу, то не виходить.
Будемо рахувати, що звик.
А, а ви ховаєтесь під час е, сирен в укриття?
Не ховаюсь, тому що нема куди ховатися.
Ну, стараємось переміститися хоча б в коридор, в укриття не ходимо.
А ви звикли до звуку сирен чи ще ні?
Е, ну, не зовсім. Ми влітку виїжджали з України, там трошки адаптувалися, вже відвикли, тут повернулися і трошки воно. І плюс дуже голосно стала ця тривога.
А воно викликає якийсь страх?
Ну, моторошно стає так.
Страшно, боюсь.
А ви ховаєтесь в укриття під час сирен?
В туалет ховаюсь. <laughs> Куда я буду еще ховаться? На улицу?
В укриття, можливо.
А где-то укрытие? Пока до укрытия дойдешь, ще бомбануть под подъездом.
Ніяк не реагую.
Ви вже звикли?
Звикли.
А як давно?
Ну, майже з початку.
Я спускаюсь в бомбосховище, тому що я навчаюсь в медичному закладі, і ми всі спускаємося.
Е, чи викликає у вас стрес, страх?
Тривожність трішки.
Дотримую всіх правил, коли повітряна тривога. Тобто це укриття найближче.
А викликає стрес, страх, тривожність?
Уже ні.
Вже звикли. А як давно?
Уже звикла. Ну, ось рік пройшов і вже через рік якось спокійно. Ну, але все одно, коли вибухи, там от таке от, все одно викликає панічну атаку.
Чи спускаєтесь ви в укриття?
Буває так, коли довго повітряна тривога.
А чи звикли ви вже до, до сирен? До цих звуків?
Да.
Переходжу в коридор спати, якщо це ніч. А якщо день, займаюся своїми кожноденними справами.
Чи викликається тривожність, страх?
Ну, мабуть, мені то ні.
Ви знаєте, зараз вже спокійніше. На початку дійсно тоді були такі часи, що ми шарахалися і було чого. Тому що, скажімо, поряд з нами попала ракета, все повилітало, ми бігли, тоді була причина.
Зараз, ну, звикли вже, скажімо так.
Е, В якому часі ви звикли?
В якому часі, ну тут не скажу вам достеменно.
Приблизно.
Ну це, вже, ну я не знаю, вже, мабуть, е, з півроку точно добрих є, коли вже отак реагуєш спокійніше. І не тільки я, я ж помічаю, да. Ну, а до речі, бігти, у нас підвал звичайного будинку. Е, Якщо б щось попаде, він завалиться, там не буде спасіння, то не, не сховище, розумієте, то просто краще бігти до річки, там хоч нічого не завалиться на голову.
Ні разу ніде не пряталась, нічого вообще за все время. Я з самого начала війни уїхала і приїхала, ні- ніяк не реагую.
Ніяк.
Ви вже звикли?
Ну, та, да. Трошки страшно, але звикла.
Скрутно, тяжко, тривожно, достатньо тривожно. І вже до, до закінчення повітряної тривоги взагалі вже не спимо навіть.
Чи ховаєтесь ви в укриттях?
Ні, вже не ховаємося.
Правило двох-чотирьох стін?
Також ні. Вже якось так.